Вітаю, друзі! Цей випуск подкасту присвячуємо всім шанувальникам української мови і культури. Будемо обговорювати життя і діяльність Бориса Грінченка з філологом-науковцем Ларисою Богуславською.
Вітаю!
Пані Лариса, якщо я не помиляюсь, сім'я Бориса Грінченка відома більш у колі мовників, літературознавців, науковців, а для широкої публіки він і досі залишається маловідомим. Чому так склалося?
Ну, справа в тому, що відразу ж, як тільки встановився Радянський Союз, як панівна система, то на Бориса Грінченка було накладено наліпку «націоналіст».
Ой, це все, це <laughs> ніякої перспективи практично.
Ну, це не те, що ніякої перспективи. Фактично, це означало повне замовчування будь-якого досягнення, будь-якого доробку. І тому Борис Грінченко, який користувався абсолютним авторитетом і справді для української культури це феноменальна людина, бо він був справжнім подвижником і українського слова, і культури, подвижник, той, хто собою створював фактично саме за ідею, за переконання, не за якусь матеріальну вигоду. Він створював собою цю силу і нашого слова, і культури. І от особливо для молодої аудиторії сьогодні хочеться нагадати, що він не тільки був відомий український письменник і педагог, але й лексикограф, літературознавець, етнограф, історик, публіцист, громадсько-культурний діяч. Це реальна людина-епоха, титан, який дав поштовх для справжньої повноцінної української думки. Проте Грінченкова багатогранна спадщина і досі, на жаль, залишається і маловивченою, і маловідомою, відповідно.
Тому будемо розкривати для нашої аудиторії здобуток цієї феноменальної дійсно людини. І також хочу нагадати, що на початку грудня цього року ми будемо відзначати 160-ту річницю від дня народження Бориса Грінченка.
Так, така серйозна дата.
Да, і цей випуск, можна сказати, у нас ювілейний.
Так.
І для всіх прихильників рідної мови, для всіх, хто почав і продовжує вивчати українську мову, особливо для нашої креативної молоді, яка робить перші кроки у поезії, пише блоги, хочу порекомендувати користуватися словниками. А саме Борис Грінченко є укладачем першого чотиритомного тлумачного словника української мови.
Він також створив авторський підручник «Українська граматика до науки читання і писання», самостійно уклав читанку «Рідне слово», і при цьому нам відомо, що він виріс у сім'ї, в якій розмовляли винятково російською мовою. І сам письменник зізнавався: «Народився я в панській сім'ї і змалечку завсіди балакав по-московському».
По московському, тобто, здавалося б, в дитину закладалася тільки російська культура, російське слово. І що ж відбулося? От як простежити? Звідки береться оця сила духу? А от тут ми знаходимо дуже цікаві моменти із його родоводу, тому що прадід письменника був вільним козаком. І 1776 року, коли в Україну приходить Московія, він одноосібно виступає проти ганебного закріпачення місцевих селян, ні на кого не оглядаючись. Покараний був абсолютно жорстоко, тому що це і побиття нагаями, і окайданення та запроторення до буцегарні.
Буцигарня – це таке словечко якесь <laughs> маловідоме, якесь таке.
Да, він був ув'язнений, його кинули за ґрати, тому да, от саме так.
Зрозуміло.
І вже його, якщо це історія прадіда, то вже його дід, сотник Сумського полку Яків Іванович Грінченко, все, він уже вірою і правдою служив царю, здобув чин поручика імператорської армії, отримав звання потомственного дворянина. Ціна? А ціна зречення рідного слова і зречення рідної мови. Тому от саме на прикладі Грінченкової родини можна виразно побачити ту страшну духовну трагедію, через яку взагалі пройшло все українство. Бо саме еліта насамперед, вона втрачала свої корені через відступництво, служіння чужій імперії заради виживання.
Тоді в мене виникає питання, як він зміг стати настільки свідомим носієм української ідеї?
О, це таємниці духовного життя. І в житті тоді ще зовсім хлопчика, бо Борисові було ледь більше 10 років. Але він читає Кобзаря, і от Шевченкове слово, воно стало цілковитим потрясінням для юнака. Пізніше він згадував, що шевченківські твори перетворилися для нього на внутрішнє Євангеліє, повністю змінили його погляду на себе, на світ. І от дали от вогненне відчуття рідного слова, рідного духу.
Тобто він відкрив для себе настільки сильну любов до українського слова, яка потім змогла запалювати інших. Мати письменника для того, щоб читати твори сина, вивчила українську мову, а його дружина-росіянка Марія Гладильна стала українською письменницею-просвітянкою, взявши псевдонім Як то кажуть сьогодні, псевдо Маруся Загірня. І ці приклади говорять нам про його неабиякий ще і педагогічний хист.
Так, ну хто такий педагог, справжній педагог, це той, хто може відкрити для людини друге народження, духовне народження. І от Борис Грінченко недаремно вважається патріархом української педагогіки, бо ну, на початку нашої розмови ви згадували його авторські підручники з української мови. Спочатку він писав ці підручники від руки. І ну, чому так було? Тому що працював він у сільських школах і ніколи, м'яко кажучи, не мав зайвих грошей. Про перші опублікування, тому вони так і ввійшли до нас. Про публікацію мови не йшло тоді.
Да, <clears throat> то, що ви казали раніше, тобто шлях подвижника він проходив, да.
Подвижник, людину, яку рухали інколи не те, що завдяки, а от всупереч обставинам він здійснював свої найважливіші кроки.
Тобто матеріально це було на другому плані. І мені хочеться нашим слухачам нагадати, яким же було життя у сільській школі, як сам писав Грінченко. Цитую. «Клас трохи завбільшки 20 квадратних метрів, а школяриків десятків із 7. І ще не все, стіни обшарпані, скрізь чорніє павутіння, на здірчавленій стелі патьоки від просохлих ручаїв, на долівці вибиті ями, кілька шибок висаджені, двері до лиштви не пристають, груба облуплена, ще й ріжок відвалився. Учити доводилося увесь день, бо школяри відразу не поміщалися в хаті, тому одна частка ходила до обіду, друга по обіді. А я обідав увечері тим, що сам зварю, бо вся ця штука оплачувалася 10 рублів на місяць.
Тому так, справді, навіть обрати шлях вчителя в ті часи, це вже було подвижництвом, тому що або людина горіла тим, що вона от прагнула, а Грінченко горів. Він сам, запалившись оцим вогнем, який взяв від Кобзаря, він горів бажанням донести його і в українських дітках теж в їхніх серцях це пробудити. Цікаво, що він береться за навчання тільки українською мовою. І, ну, треба розуміти, це часи Російської імперії. І за українську, так, переслідувалося, і викладання української мови переслідувалося.
Коли слово переслідувалося українське, да,
І от тут доречно згадати епізод з біографії Грінченка, коли його запрошують, а він досить швидко став відомим і популярним вчителем завдяки своїм розробкам, своїм підручникам. Слава випереджала його.
хоча освіти він як такої не мав.
Освіти, да. Він самотужки потім вже склав іспити, бо освіта була перервана.
Самотужки.
І от він потрапляє, врешті-решт, його запрошують на той час. Це була одна з найвідоміших народних шкіл, відомої родини меценатів Алчевських.
Алчевських, Алчевська асоціація – це на Луганщині, так?
Так.
Це саме ті місця, які зараз знаходяться під окупацією.
Під окупацією, тому от зайвий раз звернемо увагу на те, наскільки мова має значення. Бо Алчевська відразу ж, отримавши циркуляр, вона сказала про те, що школа переходить на навчання російською мовою. Грінченко категорично відмовився це робити. І от тут, ну, важливо навести його думки, його слова.
Так, це буде доречно.
Вони хоч і прозвучали 100 років тому, більш ніж 100 років тому, але і сьогодні глибина педагогічної думки там просвічує. Так от у статті, якої нам треба школи, Грінченко писав: як не можна жити за зразком іншого народу, точно так же не можна виховувати і виховуватися за чужою педагогічною системою, якою б не була вона чіткою, добре обдуманою. Тому от для нього не було якогось вибору. Або викладання рідною мовою, і це були ідеї номер один, які він обстоював, і врешті-решт йому довелося з Алчевською, їхні шляхи розійшлися.
Так, і оця внутрішня ідейна непохитність, вона просто вражає. І як вона в нього сформувалася? Це потрібно нам згадати епізод також з його біографії, да, коли він ще був юнаком, йому було тільки 16 років.
Зовсім здавалося б ще, да, така людина в пошуках, це наші студенти, це ще пошук себе, так, пізнання світу.
Це наші студенти, <laughs> наші студенти. Так. А він вже тоді був заарештований і його кинули до карцеру. За що? За розповсюдження забороненої літератури.
Причому і забороненою вона була досить умовно. Насправді тоді сама згадка про Україну і хоч якийсь натяк на її історію вже міг призвести до того, що література заборонялася. Від хлопця, дуже він просидів більше місяця, від хлопця вимагали, щоб він зізнався, де він взяв цю літературу, намагалися в його зв'язки простежити, щоб...
Здав імена.
Да. Так. Він не видав нікого. Була страшна історія, бо шантажували батька. Батькові дали загрозу про те, що всю сім'ю відправлять до Сибіру.
Це такий був дійсно факт його біографії.
Ну, це пресинг повний, здавалося б, який багатьох би зламав.
Пресинг. А він вистояв.
А він вистояв.
А ви знаєте, от з цього прикладу в мене так виникає така думка і питання, да? Чому ж так московити лякаються всього українського, особливо нашої мови? Ну, мабуть, тому що в українській мові закладені настільки потужні духовні енергії, яких все темне, закостеніле та агресивне боїться.
Ну, не дарма ж говорять, що Кобзар Шевченківський, він змінює свідомість і має просто магічний вплив на тих людей, які здатні це сприйняти. Бо Або той, хто доторкається до українського слова, якому відкрив оцей широкий шлях Тарас Григорович, або він відкриває для себе от цю глибину і красу українського світу. Ну, або ж абсолютно не розуміє цієї сили. От Грінченко її для себе відкрив, і це ж історія не тільки Грінченка, це історія дуже багатьох українських митців і діячів.
І я на цю вашу думку дуже хочу звернути увагу нашої молоді. Тобто вивчайте українську мову, вивчайте і розкривайте для себе красу нашої мови.
І джерела сили, бо от найголовніше, що сьогодні, ну що шукає молодь? Вона шукає, де опертя знайти і як самому стати сильним. Тому ці джерела там, в глибинах.
Так. І для нас їх також відкрив Борис Грінченко. І, пані Лариса, от про Грінченка говорять, що він працював більш, ніж жив. Сам він писав про себе: «Вічі глянуть не сором людям, озирнувшись на довгую путь, я свій хліб заробив собі сам, я з мого хліба і люди живуть». За короткі 47 років він встиг зробити неймовірно. От тільки давайте згадаємо його чотирьохтомний словник, матеріали до якого збиралися протягом кількох десятиліть провідними людьми України. І це було перше академічне видання українського слова, яке й сьогодні не втратило своє значення.
Так, і дуже важливе видання, тому що до цього існувало приблизно різних варіантах до 50 різних варіантів правопису. Тобто не було єдиної усталеної думки, як взагалі записувати українські слова, як їх передавати. І що робить Грінченко? Ну, він береться за справу, йому було відведено всього декілька років, по-перше, для того, щоб укласти величезні, справді, просто неймовірні матеріали. Сама історія от видання, вона ще до початку 19 століття відходить, коли Пантелеймон Куліш, ну, він дає поштовх для збирання мовного матеріалу. І долучилися до збирання мовного матеріалу, бо словник був орієнтований саме як живе мовлення. Долучилися і Шевченко, і Костомаров, і Номис. І це був лише початок, бо от фактично все 19 століття от воно проходить під оцим девізом активніше, менш активно, але формувалася картотека, яку поповнювали і Лисенко, і Драгоманов, Антонович, Кониський, Нечуй-Левицький, Панас Мирний, Чубинський. Ну, одним словом, у цій роботі були задіяні всі представники української еліти.
Еге ж, скільки це матеріалу потрібно було б Передивитися, да, і упорядкувати.
Переглянути, упорядкувати, плюс дуже багато, це реально подвиг, багато матеріалів було з так званої ярижки, коли, ну, ще от шевченківські твори, вони ж записані, коли там немає українських літер, коли там, вірніше, ну як, там є українські, але є російська «и».
Це подвиг.
Шевченко, якщо відкрити словник Грінченка, то він починається з того, що він зазначає, є літера «ї», і вона вперше в нього з'явиться в словнику, є літера «г», з якою теж були перипетії, да, її то вилучали, то вносили.
<laughs> Цікаво. Да.
Тобто він впорядковує, він дає от оцей першопоштовх впорядкування взагалі українських слів. І з оцього золотого піску, величезного золотого піску, який був зібраний, бо це була, ну, гігантська картотека, от він робить справжній витвір слова. Так.
Дійсно, це титанічна робота, але в цьому ж йому допомагала і його дружина, яка зробила, от вдумайтесь тільки, 50 650 виписок. І тут я хочу декілька слів додати, що подружжя Грінченків було справжньою родиною. Вони завжди давали одне одному підтримку, мали спільні інтереси. І ще напередодні весілля Марія Гладиліна написала своєму нареченому: «Ми любимо одне одного, у нас тепер одна душа, але любов до України і спільна праця на користь їй ще дужче з'єднують нас і дадуть силу перемогти все». Воно таке було.
Воно так і було. Дуже багато випробувань випало на долю цієї родини, але це були однодумці, і це справді була от одна єдина духовна сила. І складно сказати, як би і що б, але от цей тандем, який був і людським, і творчим, найголовніше, тому що словникарством продовжила дружина займатися вже і після того, як Борис Грінченко відійшов у засвіт. От тут це був такий дуже потужний внесок. Ну і продовжуючи розмову про словник, важливо наголосити ще й на тому, що Грінченко об'єднав мову як східної, так і західної України. На той час, а це початок, це було неймовірно, тому що Україна була роздерта між двома різними імперіями.
Це було неймовірно. Так, так.
І йшли дуже серйозні дискусії, що ж брати за основу мову. Тому Грінченко ще й тут дав поштовх створення як єдиного цілого, єдиного організму, який тільки потім, пізніше, історично, ми сьогодні отримаємо, наче так природньо, єдина Україна. Але от оці кроки до її створення були закладені Борисом Грінченком, зокрема. Тому в чому ще от величезна цінність? Так, це словник живого мовлення, і він Багато ілюстрований матеріалом, ну, з якого просто відразу мова дихає. Це прислів'я, це українські пісні, де відразу відчувається дух народу. От.
І там також багато ілюстративного матеріалу розміщено. Це теж було таке унікальне,
Так, це було ноу-хау свого часу, тому що, ну, він, наприклад, малюнок ткацького верстату розмістив з описом, там циферками позначено, де яка деталь важлива.
як вона українською <laughs> вимовляється, да, звучить.
<laughs> Як вона звучить українською мовою, так.
А пані Лариса, а сьогодні цей словник також має свою цінність? А ми ж маємо вже великий тлумачний словник, який вміщує 250 тисяч зареєстрованих слів.
Ну, звичайно, по-перше, це як живий відбиток духу тодішнього, а це 100 років пройшло, як кардинально змінилося наше життя. От словник насамперед був орієнтований на те, щоб представити звичаї, обряди, от повсякденне життя, чим воно розкрити культуру.
Розкрити нашу культуру.
Тому тут, окрім того, що гігантська мовна була робота зроблена, але це ще й справді дуже серйозний культурний доробок. І от, ну, от, зокрема, хотілося б звернути увагу, як він описує, а це по основних всіх можна пройти концептах, які складають там і хліб, і земля, але от господарство. Тому які він наводить слова? Господарити, господарювати, господарна, господарський. І от він розглядає це господарювання як хазяйновитість, що здавна притаманна українському етносу загалом. Він, до речі, не включає в свій словник такі речі, як там хохол чи малорос, які тоді масово існували і фігурували навіть у якихось доробках і виступах інших діячів. І от які, знову ж таки, ілюстративний матеріал, які приклади він наводить? Привикай до господарства з молоду, не будеш знавати на старість голоду. Або нехай над світом той господарює, в кого душа міцна в міцному тілі, хто правду правим, чистим серцем чує, хто в слові честен і несхибен в ділі.
Ну так це дійсно така риса, яка притаманна українцям.
Глибинно притаманна, так.
Да. Працьовитість, це сила духу, це зв'язок з землею, родиною.
Працьовитість, зв'язок з своєю землею, так.
Про це ми говоримо практично у кожному нашому подкасті, наскільки для України саме важливі родинні зв'язки.
І право господарювати на своїй рідній землі, так.
І право господарювати на своїй землі, те, що зараз виборює наша країна. І на завершення ще хотілося звернутися до його літературного таланту. Він є автором більш ніж 50 оповідань і повістей. І також хочу назвати прямо окремо його історичні драми для нашої театральної молоді, яка завжди шукає репертуар, підбирає.
То він написав історичні драми «Серед бурі», «Степовий гість», «Ясні зорі». І також ми маємо значний його поетичний доробок.
Ну, а що може бути сильніше поетичного слова? Тому
Звучить слово Бориса Грінченка.
звучить слово Бориса Грінченка, звучить через століття фактично до нас живе його слово. Гей, і згадайте, браття вкраїнці, чим ми на світі бували, як волю нашу, волю народну, всі ми гуртом рятували. Гей, і згадайте, знову вставайте, рідний народ у неволі. Будем боротись і працювати, щоб нам добитися долі. Воля, освіта, рівність, братерство. Збудять і знов Україну, будем за це, браття, стояти, в бої стоять до загину. Нас не злякають муки кайдани, будемо дужчі за муки. Даймо ж на працю для України серце і розум, і руки.
Сонце, ти світиш однаково всім, навчи мене бути таким, навчи мене просто світити. Сонце, і навіть тоді, коли грім, ти прикладом будеш моїм, як сяяти і не згоріти.